Привіт, я Пономарьов Євген, головний лікар клініки Доктор Колінс. Сьогодні хочу поговорити про актуальну тематику. Це судинні патології, як вони у нас лікуються. Для вирішення цих проблем і лікування таких станів, як купероз, розація, розширені судини на обличчі, на кінцівках, ми вирішуємо за допомогою сучасного лазера з довжиною хвилі 980 нанометрів. Це наш діодний лазер. Довжина хвилі дозволяє дуже швидко закипати крові, яка знаходиться в цих маленьких судинах. І ці судини просто коагулюються, тобто вони згортаються і поступово зникають. Це дозволяє класно працювати саме з дрібними судинами. Це дуже швидко відбувається, і судини практично зразу зникають. Тобто після процедури людина вже не бачить ніяких судин, які були патологічно розширені там чи на обличчі, чи десь на кінцівках. Купероз, розація та розширені судинки – це все видаляється абсолютно практично безболісно, практично без слідів, з мінімальною реабілітацією просто і максимально комфортно для пацієнта. Якщо вас турбують якісь судинні розширення, щось не подобається, судинки якісь на ногах, на обличчі, ну, в принципі, будь-де, будь ласка, звертайтесь до нас, ми з радістю вам допоможемо. Обіцяємо, що це буде максимально комфортно, приємно для вас і швидко. Дякуємо, до зустрічі в нашій клініці.